Добрий день, дорогі діти! Дивіться, як швидко ідуть дні. Свята міняються один за одним. А до нас так давно не приходила казка. А сьогодні вона завітала в гості. І сьогодні казочка, ну, мабуть, одна чарівна із чарівних. Казочка авторська. Написав її український письменник Андрій М'ястківський. Не одну казочку ми вже його знаємо. І ця казочка називається «Казка про хлопчика і Янгола». Отже, уважно слухаємо казочку, а завдання будуть згодом. Але ви знаєте, що кожна казочка містить найголовніше завдання. Ну, звичайно, сказати, визначити, що ця казочка нас вчить. І в цій казці таке завдання. А чого вона нас вчить? Хто його знає, коли ці події сталися? Чи в Різдво, чи напередодні Старого Нового року, але хлопчик пішов до лісу. Ішов, ішов він лісом і заблудився. Пішов він сам, без мами, без тата, без дорослих. Йшов, йшов по стежечці, і раптом стежечка десь поділася. Йому стало страшно. Хотілося вже плакати, але він бачить, назустріч іде зайчик і каже до хлопчика: не переживай, хлопчику, дивися, в мене є морквинка, в мене є капустинка, в мене у моїй хатці є коржики медові. Іди до мене, будемо разом жити. Хлопчик послухав, що йому зайчик каже, попросив водички зайчика. Зайчик дав для хлопчика водички.
Хлопчик дуже подякував і за запрошення, і за воду, і каже: ні, зайчику, буду я шукати стежку додому, бо мене вдома чекає тато, мама і бабуся. І ось він іде, іде лісом, іде хлопчик лісом і чує. Діти, а що ж це таке почув хлопчик? Ну, звичайно, церковні дзвони. Де ж вони могли взятися серед лісу? А мабуть, село, де хлопчик жив, було недалечко. Десь під час свят, можливо, це були святкові дні, в церкві правилася святкова служба і дзвонили дзвони. Іде хлопчик лісом, іде, а стежки так і не видно. Зустрічає він лисичку. Чого ти такий сумний, хлопчику, питає лисичка. А хлопчик розказав, що з ним сталося, що він не може з лісу вийти. Не сумуй, каже лисичка, ходи до мене, а може, ти вовка злякався? Ні, каже хлопчик, я буду стежку шукати, бо я додому хочу, до мами, до тата, до бабусі. І тільки він рушив йти, як знов він чує церковні дзвони. Що робити для хлопчика? Він повернувся в той бік до лісу, звідки він чув церковний дзвін, і перехрестився. Тому що не раз він вмів це робити, і не раз він ходив з мамою, з бабусею до церкви, знав молитву. Як тільки хлопчик перехрестився, а вже на дворі починало темніти, як він побачив на небі янгола. Діти, а хто такі янголи? Я знаю, що ми вже про це згадували янголів, і ви вже про це чули, особливо в ці святкові дні. Янголів створив Бог. Це такі Божі помічники.
Ну, на цьому малюнку це різдвяний янгол, вродливий хлопчик з крилами. А саме так найчастіше зображують янголів. І вони, янголи, помагають для Бога і помагають для людей. Бо є янголи добрі, помічники людей. Спустився ближче на гілля янгол до хлопчика. Він бачив, як хлопчик хрестився, і сказав до нього такі слова. Коли хрестишся до неба, йти тобі зі мною треба, твій знайдеться дім. Взяв янгол хлопчика за руку і, як не дивно, пішов з ним через рови, навіть не через стежечку, пішов з ним через дерева і привів до самої хати. Привів до тата, мами і до бабусі. Всі зраділи, побачивши хлопчика. Ось така авторська казочка, невеличка авторська казочка, яка описує пригоду, яка сталася з одним хлопчиком одного разу, чи то перед святами, чи під час зимових свят. Отже, діти, ваше завдання – дайте на ім'я для хлопчика. А можливо, завтра я вас ще запитаю. Подумайте, як трапилося, придумайте, як трапилося так, що хлопчик заблудився в лісі. В кожного може бути своя думка, своя пригода могла статися з хлопчиком. Чому він в лісі заблудився? А тепер давайте подивимося, бо ж казка – це фантастична розповідь з повчальним змістом, чого вчить нас ця казка про хлопчика і янгола. Ну, звичайно, самого найважливішого – добра, бути добрим. Добрий янгол, різдвяний. Хлопчик добре себе в лісі поводив. Ну так сталося, що він заблудився. Ну не з одною людиною таке буває, і з дітьми буває таке в лісі. Але дивіться, Як він вічливо вів себе з зайчиком, з лисичкою, виховано, дякував і хотів додому. До мами, до бабусі, до тата. Дивіться, хлопчик вмів молитися, вмів хреститися. Він, почувши дзвін, знав, що треба повернутися в той бік і перехреститися. Дійсно, діти, якщо ви знаєте молитву, знаєте, як перехреститися, це добре, це потрібно у житті. Ну як сьогодні без цього? Не тільки в свята, але взагалі, правда? Отже, завдання ви пам'ятаєте, виконаєте, мені розкажете. На сьогодні все. До побачення.